На Сході запеклі бої тривають на Авдіївському напрямку. За минулу добу наші захисники відбили там п'ятдесят атак. Окупанти з Очеретиного рвуться до важливої магістралі Покровськ-Костянтинівка. Ворог має перевагу в техніці і в живій силі. Росіяни зосередили до чотирьох бригад. Зараз, щоб підсилити наших бійців, сюди переміщують бригади, які були на відновленні. Найінтенсивніші бої точаться за Часів Яр. Окупанти намагаються захопити місто, обійшовши його з флангів через Богданівку та Іванівське, каже Волошин.
Сили оборони контролюють обстановку. Армії ворожої в місті немає. Ворог не перетинав ніякі там рубежі і кордони міста. Ворог також задля захоплення міста російська армія намагається обійти його по флангах через населені пункти Богданівка та Іванівське. Активно штурмує ці селища, щоб взяти в лещата Часів Яр.
Від початку повномасштабного вторгнення росіяни уже вбили в Україні п'ятсот сорок шість дітей. І ці дані не остаточні, заявили в Офісі Генпрокурора. Бо і досі на деокупованих територіях виявляють стихійні поховання. Нині відомо про тисячу триста дев'ятнадцять поранених дітей. Найбільше постраждалих від російського залізяччя на Донеччині, Харківщині та Херсонщині. Саме ці регіони під постійними ударами, і ворог цілеспрямовано гатить по житлових кварталах. Напередодні від атаки окупантів загинула дванадцятирічна дівчинка на Донеччині. До того ж, росіяни розбивають дитячі садки і школи. Від початку Великої війни окупанти пошкодили і знищили понад п'ять тисяч навчальних закладів. У повітряних силах вивчають причини зменшення інтенсивності ракетних обстрілів росіян. Про це в ефірі розмовної студії марафону «Єдині новини» повідомив речник повітряних сил Ілля Євлаш. Відомо, що зараз найчастіше ворог застосовує керовані авіабомби в ударах по прифронтових населених пунктах. Водночас росіяни майже перестали використовувати калібри. У повітряних силах припускають, що це може бути пов'язано як із проблемами виробництва зброї, так і з накопиченням ракет для майбутніх ударів. Та якою б не була причина, зараз головним питанням залишається якнайшвидше надходження західної допомоги, аби підготувати нашу П П О для майбутніх атак окупантів. Україна вдячна Британії за новий пакет військової допомоги на півмільярда фунтів стерлінгів. Про це президент Володимир Зеленський заявив на зустрічі з британським міністром закордонних справ Девідом Кемероном. Президент поінформував про ситуацію на фронті і наголосив, важливо, щоб озброєння, передбачене пакетом підтримки, надійшло якомога швидше. Насамперед бронетехніка, боєприпаси та ракети різних типів. Особливу увагу під час зустрічі лідери приділили підготовці до важливих майбутніх міжнародних заходів. Саміту Великої Сімки в Італії, саміту миру у Швейцарії у червні та НАТО у Вашингтоні у липні, а також четвертого саміту Європейської політичної спільноти у Британії.
Тим часом Девід Кемерон наголосив, Україна має право використовувати зброю, яку надає Британія для ударів по території Росії. Це вже другий його візит до нашої столиці у статусі глави британського ем зе ес. Кемерон чітко роз'яснив, Україна має право використовувати британську зброю для різноманітних атак по країні-агресорці. Адже коли Росія б'є по українській території, то українцям необхідно захищатися. А які саме цілі будуть обирати для удару, мають визначати українці. Також Кемерон пообіцяв, що Британія надаватиме щорічне військове фінансування для України на суму три мільярди фунтів, поки це буде необхідно.